Друзі, дуже люблю полювати на бджіл. Мені не треба мед, мені не треба там. Це азарт. Пасток десятка півтора в мене в різних місцях довкола населеного пункту. Сьогодні в нас, а завтра 1 червня, сьогодні останній день весни. Я ще не спіймав жодного роя. Вдома там 5 ті, що вилетіли, а в дикій природі мені ще не здалось впіймати ні одного. І тут я такий заходжу в посадочку, думаю, де б це поставити пасточку, і ви не повірите, що я тут. І ви не повірите, що я тут побачив. Дивіться. Дивіться, дивіться. Опа. Ось так. Ось тут вони собі живуть. У них там медок є, тому що крильцями працюють, провітрують. Отаке дерево. Отаке гарне черешня. Чи варто взяти пилку та прийти вирізати його звідси? Ну, це таке гарне дерево треба знищити. Що, ну, і не буду я того робити. Хай собі живуть. Я просто поспостерігаю тут чисто для загального розвитку за життям бджіл в дикій природі. Може, сьогодні оце їздю, перевіряю пастки, може, десь щось і піймалося. А може, десь пастку стирили, як пощастить. Добро, до зустрічі.